До вашої уваги проект Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України.
Министр обороны України Степан Полторак зустрівся зі своїм польським колегою Антонієм Мацеревичем. Показово, що свій перший офіційний візит на новій посаді пан Мацеревич здійснив саме до Києва.
Сьогодні ми обговорили питання, пов'язані з поточним станом нашої співпраці. Те стосувалося військової технічної співпраці, те стосувалося нашої співпраці в питаннях підготовки особового складу, підготовки фахівців.
Глава вітчизняного оборонного відомства розповів про ситуацію на сході України та поблизу кордонів, наголосивши на важливості для європейських держав дотримуватись єдиної позиції щодо агресора. Окрім того, сторони обговорили перспективи збільшення кількості двосторонніх навчань. Окремо зупинилися на питанні формування спільної бригади «Литпол Укрбриг».
На сьогодні продовжується створення цієї бригади. Що стосується України, сьогодні в штабі бригади вже працюють вісімнадцять офіцерів, які проводять злагодженість в складі штабу цієї бригади. Дуже сподіваюся, що вже в січні місяці ми урочисто відкриємо цей проєкт.
Міністр національної оборони Республіки Польща підтвердив готовність продовжувати політику взаємопідтримки згідно з політичними домовленостями, досягнутими главами обох держав.
Було ухвалено рішення про двосторонню співпрацю, а не тільки в межах широкої міжнародної взаємодії.
Міністри оборони України, Польщі, Литви, Латвії та Естонії відвідали Міжнародний центр миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ, що на Львівщині. Тут глави оборонних відомств дізналися про перебіг багатонаціональних навчань, які стартували двадцять третього листопада. В них беруть участь військовослужбовці окремої механізованої бригади Збройних сил України разом із армійцями зі США, Канади та Литви. Міністри оглянули майданчики для виконання вправ та ознайомилися з планами щодо подальшої організації навчань.
Я особисто залишився задоволений станом і мотивацією наших військових до навчання. Я залишився задоволений тим, з яким, з якою силою і бажанням інструктори передають свої знання нашим військовим. І дуже приємно був вражений бажанням наших військових вчитися, вчитися захищати свою країну.
На одній з ділянок Яворівського полігону Степан Полторак спостерігав, як наші військовослужбовці опановують контрбатарейні радари, які передали Україні Сполучені Штати Америки.
Точно визначає цілі до, ну, Похибка, от зараз у нас на дистанції тринадцять кілометрів, похибка до п'ятдесяти метрів.
Військовослужбовцям з України, США, Канади і Литви Степан Полторак вручив відзнаку Міністерства оборони «Знак пошани». Очільник оборонного відомства наголосив, що навчання та польовий вишкіл українських воїнів – одне з пріоритетних завдань для військового відомства. В свою чергу іноземні гості зазначили, що їхні країни й надалі всебічно підтримуватимуть українських військових.
Представники Офісу НАТО розповіли про реалізацію проекту в межах Трастового фонду, спрямованого на посилення обороноздатності нашої держави.
We have three leader nations, Czech Republic, the Netherlands and Poland, supported by other seven uh, nations uh, that uh, also uh, financial uh, financial requirements are in place right now.
В цьому проєкті задіяно три провідні держави – це Чехія, Нідерланди і Польща. Крім того, є інші країни, які підтримують фінансово цей проєкт. Ми розпочали працювати у центрах забезпечення і в Одесі, і в Миколаєві, Балтії та Києві.
We are working in uh, Odessa, Mykolaiv, Balta and, and Kiev, and initial results uh, already started to happen.
Робота починає приносити певні результати.
Завдяки проекту у дві тисячі дванадцятому році розпочалась утилізація застарілих боєприпасів та надлишкового майна на території України. Нині до цих завдань додалася допомога Збройним силам у реформуванні систем логістики та стандартизації.
Хочу висловити вдячність за внески країн-донорів, що були і будуть спрямовані на подолання сучасних викликів, які постають перед незалежною Україною. Велика вдячність за політичну фінансову підтримку програми. Дозвольте також висловити вдячність усьому персоналу С П А за велику роботу, яку ми спільно виконуємо.
За сприяння Трастового фонду НАТО у двох армійських бригадах випробовують нову систему речового забезпечення. З наступного року вона може бути впроваджена у військах.
Це пілотний проект, який поки що охоплює лише дві бригади. Це пілотний проект, який, я вже казав, базується на сорок шостому об'єднаному центрі забезпечення. Ми використовуємо програмне забезпечення САП, яке є повністю програмним забезпеченням, відповідаючим стандартам НАТО. І більшість країн НАТО саме і використовує програмне забезпечення САП. Хочу підкреслити, що на сьогоднішній день пілотний проект стартує в координації з Трастфондом НАТО, але без використання коштів Трастфонду НАТО. І наступного року ми плануємо, що цей пілотний проект буде розширений.
У дві тисячі шістнадцятому році співпрацю між Україною та Північно-Атлантичним альянсом буде поглиблено. Зокрема, іноземні партнери допомагатимуть з утилізацією протипіхотних мін та перезахороненням радіоактивних відходів.
Промисловість Івано-Франківщини тісніше співпрацюватиме з оборонним комплексом, адже нині для посилення обороноздатності держави потрібна продукція, виготовлена в різних секторах, а це більш ніж дві тисячі найменувань.
Вы знаете, сейчас вся страна работает на э, войну. Вся страна работает на, для того, чтобы э, наши солдаты и офицеры были обеспечены качественной техникой. И поэтому максимальное количество денег в бюджете, собственно, сконцентрировано на том, что на эту производственную программу.
Зацікавлене у збільшенні державного замовлення і співпраці з оборонним комплексом правління Івано-Франківського локомотиворемонтного заводу. Це одне з найстаріших підприємств Прикарпаття, історія якого налічує майже півтора століття.
Ми можемо робити металоконструкції, можемо корпусні деталі робити, можемо різні заготовки шестерені робити. Ну і, скажімо, згідні навіть освоювати, якщо є якась потреба в чомусь.
Голова Івано-Франківської облдержадміністрації Олег Гончарук впевнений, нещодавно підписаний меморандум про розширення співпраці з державним концерном «Укроборонпром» стане поштовхом до інвестування багатьох галузей промисловості в області.
На сьогоднішній день є гроші, виділені в державному бюджеті. І є можливість будь-яке підприємство, яке виконує, буде відповідати вимогам, вимогам до виготовлення будь-якої продукції, буде отримувати наперед вісімдесят відсотків. Я рахую, це є знаково і саме основне, це є приклад для інших керівників держави, як можна залучати місцевого виробника.
Івано-Франківщина – не єдиний регіон, який прагне долучитися до розбудови оборонного комплексу. Меморандуми про співпрацю вже підписали у Львівській, Тернопільській, Миколаївській, Херсонській, Чернігівській, Хмельницькій, Черкаській, Житомирській та Запорізькій областях.
Військових вишах України відбулись випуски молодих лейтенантів. Більшість із них вже мають досвід служби в зоні АТО, тож до своїх частин вони прибудуть досвідченими бойовими офіцерами. Урочистості пройшли у Львові, Харкові та Одесі.
Вперше сьогодні ми зробили випуск офіцерського складу, який йшов по програмі рядових і сержантів на трьохмісячний термін. Сьогодні вони закінчили і поїдуть до своїх частин, приймати відповідні посади і продовжувати служити в лавах Збройних сил України.
Абсолютна більшість із них – це вже люди з бойовим досвідом, які в Збройних силах України служать уже не перший місяць і не перший рік, які свідомо обрали шлях офіцера.
Крім теоретичної підготовки, майбутні офіцери пройшли вишкіл полігоном, опановували тактику, вчилися командувати підрозділами у бою, організовувати зв'язок, ефективно взаємодіяти із артилерією.
Термін був невеликий, всього-навсього три місяці, але я думаю, що за ці три місяці наші викладачі все-таки зуміли вкласти по максимуму наші знання і дати нам, в принципі, з цими знаннями впевненість у наступному майбутньому.
Конечно, в бригаде я получил опыта много. Здесь академия делает именно офицеров.
Звичайно, це є великий поштовх, тому що е, в нас були дуже багато різних предметів, які в нас були виходи на полігон, у нас були тактичні заняття, у нас були стрільби. І, наприклад, мені це набагато в чому, я думаю, поможе, тим паче, якщо, можливо, попаду в зону АТО, то я буду готова до всього.
Нових спеціалістів чекають у зенітно-ракетних військах, радіотехнічних підрозділах, з'єднаннях протиповітряної оборони, а також в повітряних силах, частинах армійської та військово-морської авіації.
Это честь для меня получить это звание и карьера, карьерный рост.
Це, ну, як для мене, таке навіть більш сердечне досягнення. Довго до цього йшли. Тепер на нас покладається дуже велика відповідальність як за особовий склад, а це все людське життя.
Подібні курси дають шанс людям із вищою освітою стати офіцерами. Вже через місяць лави Збройних сил поповнить чергова когорта молодших лейтенантів.
В умовах сучасних збройних конфліктів, аби ефективніше протидіяти ворогу, військовослужбовці зобов'язані дотримуватися елементів тактики, коли кожен солдат є учасником складної схеми ведення бою. Діяти злагоджено у складі підрозділів українських військових навчали британські інструктори. Тренувалися на полігоні поблизу Житомира. Цього року іноземні спеціалісти вже вчетверте проводять підготовку наших десантників. За легендою, укріплене приміщення захопив супротивник. Завдання військових – взяти об'єкт штурмом. Безпосередньому захопленню передує чіткий інструктаж.
Отделение, полностью все отделение штурмует эту комнату. Входит туда двойка, разумеется, граната «Я товарищ».
Штурм приміщення – один з етапів десятиденного поглибленого піхотного курсу для інструкторів навчального центру В Д В. Тренерами тут виступають військовослужбовці Йоркширського полку Великої Британії.
Ну, тяжелее боя в городе может быть только бой в городе ночью. Почему? Э, Бой в городе считается самым тяжелым видом боевых действий. Вот. По- Почему? Потому что очень много, очень надо быть внимательным, очень много укрытий, очень много э, готовых огневых позиций, которые из себя, в принципе, город и представляет. Вот каждое окно, каждый подвал, каждая щель – это готовая огневая точка.
База, которую они дают, намного глубже и намного она, э, конечно, ярче. У них больше э, опыта, и мы рады, что мы э, можем этот опыт сейчас вот э, использовать.
За усіма діями українських десантників пильно стежать іноземні тренери.
Мета наших навчань – посилення боєздатності української армії.
За рік іноземні колеги допомогли підготувати понад три сотні наших бійців і ще півтори сотні інструкторів, які далі передаватимуть свої знання мобілізованим і контрактникам.
На даний час проводиться заключна фаза підготовки інструкторів навчального центру по основним предметам навчання. Це виживання, розвідна підготовка, вогнева підготовка і тактична підготовка, а також орієнтування на місцевості.
Цьогоріч це останні такі тренування. Однак співпраця триватиме й далі, наголошують і наші, і британські військові. Тим паче, що і в українських спецпризначенців є чому повчитися, кажуть гості.
У військових вертолітників полку армійської авіації з Нового Калинова додалося роботи. Окрім традиційних підготовчих польотів та несення бойового чергування, вони виконуватимуть ще одне дуже важливе завдання.
Для ефективної боротьби з контрабандою Державна прикордонна служба України звернулася за допомогою до армійської авіації Збройних сил України. Відтепер військові авіатори виконуватимуть спостережні польоти вздовж кордону в інтересах прикордонників.
Таке патрулювання дає можливість запобігти переправленню повітрям нелегальних вантажів, адже цей шлях набуває у контрабандистів все більшої популярності.
У зв'язку з активізацією спроб протиправної діяльності на державному кордоні України за допомогою малих літальних апаратів, значить, спільно з екіпажем армійської авіації здійснює моніторинг ділянки відповідальності Львівського прикордонного загону з метою виявлення місць можливого зльоту та посадки літальних апаратів.
Контрабандисти використовують геть усе, що може здійнятись у повітря. Переважно у лісах обладнують місця, звідки в небо може злетіти міні-літак чи безпілотний апарат.
З повітря дуже добре проглядається вся місцевість, і ми вже визначаємо по джі пі ес-навігатору ці координати з метою подальшого наземного моніторингу і детального вивчення вже цих ділянок місцевості.
Подібні завдання наші вертолітники часто виконують у миротворчих місіях на африканському континенті. Відтак досвіду їм не бракує. Втім, простими спостережні польоти вони не вважають.
Політ є дуже особливий в плані того, що місцевість у нас є е, гориста, е, дуже важкий польот, треба дуже сильно добре готуватися до того польоту. Так само це є вздовж кордону, щоб не перейти на не пересікти границю з Польщею. Так само це дуже е, є відповідальний політ, тому треба дуже добре готуватися до нього ще на землі.
Прикордонники мають зібрати вичерпну інформацію про кожну підозрілу ділянку. Тож під час патрулювання пілоти застосовують всі свої навички і вміння.
Може бути майданчик чи полоса така, що зверху високи, з висоти великої не видно його, і що він, що він призначає, спускається, видно, якась колія може бути, що злітав вже самоліт звідти. І тому буває таке, що треба знижатися на предельно малу висоту на п'ятдесят метрів і дивитися на такій висоті.
Для польотів в гірській місцевості добре підходить і новий вертоліт, який нещодавно отримали в полку. Ще два роки тому військові лише придивлялися до можливостей цієї машини. У модернізованому Мі вісім від старої моделі залишився лише фюзеляж. Тут нова авіоніка і надпотужний двигун. На Мі вісім Ем Ес Бе вже поставлено чимало світових рекордів. Тепер такий борт є на озброєнні цієї частини.
Завдяки більшим потужності ми можемо перевозити більше вантажу, людей, Це значить і ранених більше, поранених ще доставляти більше бійців на поле бою, і більш впевнені в ньому, тому що в будь-яких ситуаціях знаємо, що запас потужності вистачає.
Вертоліт для авіаторів не просто машина, це товариш і помічник, тож ставлення до нього відповідне.
Зазвичай у нас є така пословиця: якщо як відносишся до техніки, так і вона до тебе. Тобто ми любимо її, ну, і надіємося, що вона нам від, віддає тим же. Коли підходжу, зазвичай, ну, погладити її, там, поздороватись, я вскриваю його, ну, і прошу на борт.
Простоювати новій техніці не доведеться. Авіатори вже домовилися із прикордонниками про виконання цілої серії спостережних польотів.
Антитерористична операція на сході нашої держави внесла свої зміни у більшість робочих процесів в армії. Не оминули ці зміни і таку ланку військового організму, як сержантський та старшинський склад. З цієї теми було скликано збори в одній з військових частин під Києвом. Посада головного сержанта у Збройних силах з'явилася відносно недавно, три роки тому. Ці військовослужбовці зобов'язані налагоджувати взаємодію між солдатами та офіцерами, забезпечувати побутові потреби армійців та уповноважені проводити ротацію офіцерів на місцях.
Такий захід призначений для того, щоб сержантський склад в першу чергу обмінялись між собою думками, які досягли успіхів, в чому є проблеми, як їх вирішити, висловити свою думку на розвиток событий, на розвиток Збройних сил, на розвиток системи підготовки. Це дуже важливо, по-перше, в підтримці сержантського складу, в рух, в русі на те, що підняття його ролі як головних командирів, які безпосередньо працюють, працюють з, з особовим складом.
На зустріч зібралися сержанти та старшини, які пройшли горнило війни на Сході. Один із них – Олександр Бондарчук, головний старшина тридцять сьомого окремого мотопіхотного батальйону. Цей немолодий чоловік пішов добровольцем до війська. Своїм прикладом він надихнув багатьох.
Уже в этом году, когда были в районе Широкина, вот, э, всегда проводил занятия с, ну, с теми, кто был со мной на позиции, проводил занятия с ними. И, наверное, благодаря этому э, ребята при, при обстрелах остались все целыми. Не то, что даже раненые, не, ну, двухсотых это не, не было, а даже раненых не было у меня.
Поділилися досвідом, який здобули в зоні проведення АТО і молоді воїни.
Робота не тільки, як би сказати, безпосередньо з людьми моя, а в тому, що повинно знати правильність Як можна не просто навчати, а як за тих людей можна піклуватися, як за них можна, щоб вони могли рости по службі, щоб у них було все гаразд, щоб їх можна було забезпечити житлом. Можна подзвонити до головного старшини, сказати, от я знаходжуся там в зоні АТО, і в мене проблеми, там не вистачає там чогось, надайте допомогу або підскажіть, що зробити, як краще. І, відповідно, це все дуже швидко вирішується.
Збори головних сержантів та старшин планують проводити щорічно. Окрім обговорення нагальних питань та обміну досвідом між військовими, на них будуть влаштовувати тренінги для найбільш обдарованих спеціалістів.
Звання Герой України з врученням ордена Золотої зірки – найвища відзнака нашої держави, якою вшановують за геройський вчинок. Найпершу нагороду двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року отримав видатний льотчик-випробувач Олександр Галуненко. Відтоді понад півтори сотні наших співвітчизників були удостоєні цього високого звання.
Коли з проголошенням незалежності постало питання про запровадження в державі власної нагородної системи, розробляти її довірили кращим фахівцям. Один із них – архітектор та художник Володимир Березицький. Саме йому належало запропонувати художнє рішення до президентської відзнаки «Герой України».
Многие привыкли к тому, что герой – это значит звезда, да? Вот. Но хотелось каким-то образом обыграть, чтобы это все-таки было национально, то есть украинская идея.
Орден має форму п'ятикутної зірки, накладеної на вінок із дубового листя. За задумом автора, вінок мав бути лавровий, утім тодішній президент України Леонід Кучма наполіг, щоб лавр замінили. Адже саме дуб споконвіку є символом та оберегом українців. Ескіз автор доопрацював та передав творчу естафету ювелірам.
У нас была ювелирная фабрика, одна, вторая, львовские ювелиры, есть киевские ювелиры, которые могли производить. Но из-за того, что страна, я так думаю, становилась на ноги, нужна была консолидация и систематизация всего этого процесса. Решением Национального банка было создавать все-таки такой цех, и цех был запроектирован и создан. Он был пущен последним на монетном дворе. Мощность его была примерно двести тысяч медалей или орденов в год.
Працювати із золотом, а саме з цього дорогоцінного металу виготовляється орден, фахівцям банкнотно-монетного двору було не вдивовижу. Проблема виникла з іншим – як відтворити об'ємний вигляд нагороди.
Это легко реализовать литьем, то в нашем случае отчеканить такую вещь было сложно. И нам необходимо было несколько переходов делать. А переход — это значит ну, увеличивать давление, менять, значит, глубины, высоты, и тем самым наращивать само, само изделие.
Ідеального вигляду нагороди було досягнуто, проте перед творчою командою стояла ще низка завдань, зокрема зі стрічкою. В Україні тканини такої якості не знайшлося і довелося замовляти її в Данії.
Особенность этой ленты в муаровости, то есть если вы присмотритесь, она имеет перелив.
Імпортували й перші футляри до нагороди, однак у цьому випадку заморське походження не гарантувало якості. Відкривались вони дуже гучно. У залі, де відбувалася церемонія нагородження, звуки лунали наче на полі бою. Українські фахівці мали зробити футляри безшумними, а ще подбати, аби вони були доволі міцними, оскільки нагорода має чимало атрибутів.
Первые образцы футляры, которые были потом чуть-чуть преобразованы, они раскрывались вообще очень широко и очень... То есть, короче говоря, там применялся в картонных футлярах металл. Сейчас это вот живой действующий футляр для ордена «Золотая зирка», звание Героя Украины. Знак ордена, правильное это название. Это миниатюра ордена, которая единая как для ордена «Золотая зирка», так для, и для ордена Державы. Это его посвідчення. Вот это называется атрибуты.
У нашій державі чотириста шістнадцять героїв, сто п'ятдесят сім співвітчизників удостоєні саме ордена Золотої зірки. Більшості з них це високе звання було присвоєно з початком переламного періоду в новітній історії України – Революції Гідності, кримських подій, війни на Сході. Тож кожна така відзнака – це вияв нашої шани та поваги до них та їхнього подвигу.
Солдатику, чи спиш, зросили небо зорі, і мерехтять собі у темній долині. Сьогодні через них з тобою поговорю. Я тут коло вікна, а ти десь на війні. Тут все, як ти лишив, осінній звичний клопіт, лоскоче ніздрі дим, картоплі повен віз. У тебе теж вогонь, та інший з нього попіл, і дим його чудний, пекучий аж до сліз. Тут знов цвіте каштан, так дивно уявляєш, яка ж бо в нім жага нестримна до життя. У тебе також є, грудьми ж бо затуляєш, цей світ такий хиткий від кроку в небуття. У нас пройшла гроза осіння і без грому, лиш блискавки стрімкі шугали вдалині.
Солдатику, скоріш, живим вертай додому, а поки тиха ніч, хай горне в мирнім сні. Солдатику, чи спиш, зросили небо зорі, і мерехтять собі у темній долині. Сьогодні через них з тобою поговорю. Я тут коло вікна, а ти десь на війні.